Да, і всередині лінза. Беру. О, то тут Made in Japan, Protector. Ніфіга собі. Я не знаю, для чого вони, на що вони впливають, бо візуально ні на що взагалі. Але сама суть, тут кільце металеве, прикиньте. А в тих, що менші були перед цим, це все? Там було пластикове. Ага, тут ще книжечка з інструкцією іде на китайській мові. Добре. Там було пластикове кільце, ну і сама упаковка була попроще. Подивимось, скільки це може коштувати, скільки це коштує. Ціну ви побачили. Я іду, переходжу до наступної посилки, до такого ось конвертику з паперу. Так, і дроти. Дроти. Дроти ми любимо. Так, 3,5 коннектор, скоріш за все, такий. І два таких нульц, як ми бачимо, ці штучки, мотанки, всі діла. Знову ж таки, третій, четвертий, п'ятий раз уже попадаються такі дроти. Куди їх купують, нащо, до чого це перехідники, я хези. Але вони є. Добре, ціну ви побачили, ми йдемо далі. Це, мабуть, найважче на сьогодні, да? Ну, схоже на те. Достатньо важка. Так, раз, два, <coughs> три. Так, окей. Павербенк. Нічого собі.